Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хотілося б, звичайно, з'являтися частіше, але поки як є. У цьому відео буде моє день народження, подарунки, а також моя поїздка з матусею в Барселону. Буду вам дуже вдячна за активність на каналі, вподобання, коментарі, підписку на канал і бажаю вам гарного перегляду. Сьогодні мій день народження, і я зараз сама, тому що Мар'ян по роботі поїхав. І тому я вирішила зробити собі такий гарний день, незважаючи на те, що я зранку була на роботі. Але я собі взяла номер в готелі з входом в спа. Зараз піду в спа, зараз тільки хочу трошки обмитися. Я в шоці з цього номера. Це дуже гарно, дуже сучасно. В підсумку, якщо ви будете десь тут, раджу сходіть, я в захваті. Зараз покажу. Ось так ми заходимо. Тут є окремо туалет, потім кавоварка з капсулами кафе, все в дереві, дзеркало з іменинницею моїх. Потім іде таке велике ліжко з телебаченням. Просто подивіться, яка класна тераса. Оп. Вау. Просто вау. Стіл, якщо вам треба попрацювати одразу за ліжком. І ванна кімната. Ну вау! Я думаю, ви зі мною згодні. Душ. Я дуже задоволена.
Знаєте, завжди, коли гарно застелене ліжко, хочеться зробити отак.
Ну, чи може бути ще щось ідеальніше? Мені не дають поїсти, подивитися і покайфувати, тому що всім хочеться мене привітати. Я з масочкою, в халаті після душика. Прийшлося зняти нижню частину.
Тому що незручно їсти.
Я вирішила записати трохи свої думки, свій 29-й день народження. Сьогодні я отримала дуже багато приємних повідомлень. Дуже часто люди казали, щоб я завжди була така сяюча і усміхнена. Я дійсно знаю, що я постійно людина, яка на позитиві. Навіть нещодавно я читала книжку, в якій говорилося про те, що шукайте людей, у яких вища вібрація за вашу, тобто які більш позитивні, ніж ви, і тоді для вас буде привноситися щось нове, і вони будуть покращувати ваш стан, але мені насправді дуже важко знайти людину, яка буде дійсно більш позитивна, ніж я. Я дуже рада, що в мене такий характер, що я такою виросла. І я вас всіх заряджаю на позитив, дійсно, постійно треба зберігати оптимізм, постійно треба вірити в те, що все буде добре. І насправді воно все так і буде. Деколи буває все не дуже в порядку. І останній рік мені він не дуже прям сподобався, якщо чесно. Але тим не менше я вдячна за те, що в мене було, за те, що в мене є. І попереду тільки на краще. Також хочу сказати з приводу саме сьогоднішнього дня, з приводу мого дня народження. Зранку до обіду я працювала з колегами, які навіть і не знали, що в мене день народження. Насправді у мене зі всіма гарні стосунки. І потім я приїхала в готель, я взяла собі номер в готелі. Насправді я не очікувала, наскільки він буде класний. Потім я собі взяла 2 години в спа. Я вважаю, що на свій день народження ми маємо робити для себе щось особливе, звісно, якщо в нас є можливість. Тому на свій кожен день народження я намагаюся робити щось таке, щоб потім мені цей день запам'ятався дуже приємними спогадами. Тому що я дуже люблю це свято, для мене це дійсно день особливий. Я вам раджу дійсно щось робити для себе незвичайне, приємне особисто для вас, щоб вам потім було що згадати і щоб у вас на душі залишалися теплі спогади. І останнє, що я хочу зробити, це я купила Apple Pencil. Воно не фокусується, тому що весь фокус на мені я налаштувала так. Получається, мені ще на Новий рік з моєї роботи подарили подарункові карти. Я вже давно думала, думала, думала. З Нового року жінка терпіла і не знала, що вона хоче. Ну, в підсумку я вирішила, що треба щось таке добротне, і тому купила Apple Pencil Pro.
І ця мить, знаєте, класна, коли ви зриваєте перший раз плівочку. Так що тепер треба розбиратися, як з ним користуватися. Я шульга, так що буду дивитися і малювати, і писати. Ну, він дуже приємний, до речі, в руках, такий м'якесенький, такий гладесенький. З днем народження мене! Я загадала. У мене тут зараз квітник. Я обожнюю живі квіти, і я обожнюю, що саме у Франції на час мого дня народження припадає сезон півоній, тому мені ось подарували такі дуже гарні букети. І оці півонії, вони просто розкрилися, і вони такі гарні, я не можу. Дивіться, який гарний, це моя подружка, вона працювала флористом. Я їх зараз підріжу і ще хочу відкрити з вами один зі своїх перших подаруночків, тому що інших ще немає. Я не знаю чому, але потім вже я з'ясувала, що я не записала ще один свій подарунок. Хочу порадити вам нову лінійку від Rituals. Мені подружка подарувала. Це, виходить, як завжди, мус для душу. Потім у них з'явився новий, типу не крем, а мус саме зволожуючий для тіла. І скраб для тіла цукровий. Дуже класний аромат, дуже приємний, що я вже собі купила таку другу баночку, тому цей аромат мені дуже і дуже зайшов. Мені нарешті прийшов мій подарунок від мого чоловіка, тому я хочу зараз з вами відкрити, тому що я дуже чекала. І я замовила нічого оригінального сумочку. Воно, звісно, трошки з запізненням прийшло, тому що Леночка довго ніколи не може визначитися, що саме вона хоче. У мене тут ось така коробочка велика, тому що я хотіла велику сумку, щоб туди помістилося, як я кажу, <laughs> все моє життя. Листівка про те, як її можна носити. І сама сумочка. Так.
Пильничок тут окремо. Моя сумочка. Ви її 100% бачили. Це французький бренд Polène. І ця сумочка, її можна носити в декількох варіантах. Тобто її можна отак от носити, якщо вам треба більше місця всередині. Можна її скласти і носити ось так. Мені, напевно, цей варіант подобається більше. І тут довга ручка є і маленька. Я дуже довго думала над кольором саме. І я вирішила взяти коричневий, тому що чорний – це нудновато. Темно-коричневий я вже не хотіла, тому що в мене вже забагато всього темно-коричневого. І це такий колір кемель. Я дуже задоволена, так що дякую Мар'янчику. Не приїхав черговий подарунок. Це має бути дещо дуже класне. Це набір чашечок. І подивіться на цю красу. Боже, це кайф. Кава з чимось солоденьким – це просто дійсно ритуал. Я обожнюю цей час. Мені треба, хоча б хвилин 20, щоб я спокійно собі могла випити каву або чай. І тому посуд – це дуже і дуже важливо.
І сьогодні у нас влог з сонячної Барселони. Починаю я його біля Тріумфальної арки, яка була збудована до міжнародної виставки, і тому з такого гарного місця можна іти їсти і гуляти містом.
Просто позаду знаходиться парк Цитаделі, в якому і проходила сама виставка. Першою справою ми прийшли поїсти. Матусік уже пробує восьминога. І я, звичайно ж, починаю відпустку з бокальчика кави. Традиційна картопля, її обов'язково пробувати. Восьминіг смачно і салат з всіма видами томатів. Смачного!
Швидко готельний чек, поки ми ще не натворили тут безлад. Нічого сверхъестественного немає. Ліжко, стіл, два стільчика. Тут у нас шафка і душ з туалетом. Це все. Прийшли ми до Сагради Фамілії, шукали квитки ще за тиждень через інтернет, але вже все було розкуплено, тому, на жаль, ми сподівалися, що зможемо купити на місці, але ні. На жаль, квитків немає, тому будьте обачливі, якщо хочете дійсно потрапити, то треба купувати квитки за днів 10, я думаю. День номер 2 ми вирішили розпочати біля Сагради з надією в те, що ми зможемо купити квиточок матусі, але, на жаль, немає. Я вже була, це дуже гарно, тому я вам раджу, звісно, але дійсно треба квитки брати дуже завчасно. Як тільки ви запланували, беріть обов'язково. І так, ваша версія, з якої країни Чікас? Сьогодні вишиванці. Час обіду, тому Леночка зробила, звісно, ресерч. І ми прийшли їсти паелью, тому що матуся ще її не пробувала. Я в інстаграмі знайшла місця, які гід радить, яка тут живе. І ми прийшли в такий заклад, тут лише іспанці, так що нам сказали, що чекати паелью десь приблизно 25 хвилин. Сподіваюсь, не розчаруємося. Gracias. І починаємо ми з закуски з крокетів з хамоном.
Смотрите в кадр, вас снимают.
Так, прийшла наша паелья, але немає сьогодні завозу, тому що сьогодні понеділок, тому у нас без мідій. Лише з креветками і я не знаю, які там ще всередині морепродукти. Ми дійшли до будинку Бальйо. Він, звісно, дуже цікавий, з цими балкончиками. І зовсім поруч є теж один будинок, теж дуже гарний, Каза Аматле. Аматлер.
В Іспанії є традиційний десерт турон. І скрізь по місту знаходяться такі магазини з класичними туронами, а також просто зі всіма смаками, які ви хочете. Я куштувала класичний, і він бомба. Мої батьки теж його дуже люблять. Але тут прям і з фісташкою, і з макадамією, і з шоколадом, і з мигдалем, і просто які ви хочете. Ось це сама класична, ось ця. Так, ну і просто в кінці головної вулиці Ла Рамбла у нас пам'ятник Колумбу. Ми сіли тут біля водички, вітерець дує, класно, не жарко. Супер. Всім добрий ранок з нового дня. І сьогодні у нас буде підкорена <laughs> вершина Монжуїк. Ми якраз приїхали на площу Іспанії, з якої все і починається. І будемо випробувати долю. Ну, мені то нормально. Сподіваюся, що матуська все витримає, тому що також у нас сьогодні запланований Parc güell. А з іншої сторони у нас знаходиться площа Іспанії. Ось там от знаходиться дуже гарний фонтан, але зараз навколо там якісь реконструкції. Вид мені подобається. Ну і тут, до речі, були раніше співочі фонтани. Це мій четвертий раз у Барселоні, <laughs> я так жодного разу їх і не застала. І наразі вони взагалі тимчасово або не тимчасово закриті, тобто в межах економії вони не працюють, але я думаю, що це було дуже гарно. Ми вже на вершині піднялися до палацу. І от такий у нас відкривається вид на Барселону. Коли ви будете підніматися на гору Монжуїк, ви обов'язково пройдете повз палац Монжуїк. І саме тут ви можете купити квиток за 2 євро і піднятися на терасу з видом на Барселону 360. Тому ми зараз підемо і будемо дивитися.
Ми знайшли його. Ну, яка краса! Майже вся Барселона. За 2 євро у вас вид на всю Барселону з мінімальною кількістю людей. Це наші нігірі. Їх підпалюють. Виглядає дуже прикольно. Так сидиш, дивишся. Топчик. Я собі замовила лосось і гребінець, а у Матусіка тунець і теж гребінець. Зараз починаємо. І особливість цього закладу – це ось такі от роли. Я взяла собі з крабом, там авокадо, рис, і от вони так накручуються, і ви їх ручками їсте. І мій другий рол – це в нас смажені кальмари, а в Матусіка з креветкою. Ну, перший був з крабом, просто бомба. Так що дуже раджу цей заклад, дуже-дуже. Насправді такий концепт, він вже є в багатьох містах. Я вже відвідала подібний заклад в Парижі. Якщо десь побачите, обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам теж сподобається. І наша остання локація на цю поїздку – це парк Гуеля. Ми приїхали сюди на 16:30. Якраз зараз піднявся вітерець, тому гуляти не жарко, і ми починаємо свою екскурсію. І Саграду видно, красуньку. Всі, напевно, бачили ось ці лавочки в парку Гуель. І я мамі кажу, блін, давай сядемо, спробуємо, чи дійсно вони такі зручні, тому що я колись бачила, що при будівництві Гауді він просив будівельників, щоб вони прям роздягалися і сідали, і самі лавочки приймали форму тіла людини. Дуже зручні. Ти сидиш і як в ліжечку.
Росте лаванда і такий аромат лавандових полів. Так, де моя Франція? Парк дуже класний, я вам раджу сюди приїхати. Є де погуляти, де полазити. В основному там, де оці багато лавочок, людей багато, але в принципі посидіти можна. І взагалі, якщо ходити навколо, то людей не так багато, тому що все регламентується, квитки з часом.
Дякую вам за перегляд. Новий влог з Парижу вже монтується. Так що сподіваюсь, до скорої зустрічі. І дякую вам, що додивилися до цього моменту. Всім па-па!